Документальний фільм про військовий злочин Росії, збиття окупантами малоазійського Боїнгу, вперше показали на відомому американському кінофестивалі «Санденс». Роман Любий працював над ним 3 роки. Зараз фільм продовжує свою дипломатичну місію по всьому світу.
Європейська прем'єра пройшла на Берлінале. Далі, от прямо зараз проходить фестиваль в Карлових Варах. Це вже третій кінофестиваль класу А для цього фільму. Також відбуваються прем'єри по всьому світу: Корея, Нова Зеландія, Австралія, Канада.
Фільм складається з кадрів з місця трагедії, які люди знімали на телефони. На цих відео та світлинах і свідки події, і родич загиблої у літаку пари, який приїжджав на Донбас. І є перехоплені розмови терористів, кадри з конференцій та брифінгів, присвячені цій трагедії, та розвінчені наративи російської пропаганди. Після показу було жваве обговорення. Глядачі підкреслювали, як важливо знати правду.
Я чула, що це батьки на кухні обговорюють, що там збили літак, багато людей загинуло. Але якби уявлення цієї картини от повністю я ще, якщо чесно, не знаю і сподіваюся, що фільм мені якби дасть таку картину, розуміння цього, що насправді відбулося.
Це як такий проявлений терор Росії, про який треба знати. І ось це, напевно, надіюсь, сподіваюсь, що це кращий фільм, який покаже нам цю історію.
Цікаво було побачити документальні кадри з радянського фільму про Бук, які на прохання режисера розсекретили у Міноборони.
Комплекс створено з використанням сучасних конструктивних рішень на принципово новій елементній базі з урахуванням останніх здобутків обчислювальної техніки.
Стрічку завершують кадри сучасних подій війни. Для глядачів це був непростий момент.
Важкий, особливо останні ці кадри, як вже наш час, <laughs> дуже-дуже важко було.
Я б хотіла, щоб цей фільм ще раз показали або два, або три, або більше ще показали у Кривому Розі в кінотеатрах.
Глядачі зійшлися на думці, що тему воєнних злочинів не варто замовчувати, адже винні у загибелі майже 300 пасажирів та членів екіпажу Боїнга покарані лише на папері. Фільм «Залізні метелики» вийде на великі екрани до дев'ятих роковин цієї трагедії. З часом фільм має з'явитися і на стрімінгових платформах. Аліна Чистосердова, Максим Пономарьов. Цей день.